Програму WickEditor раджу розпочинати з назви проєкту. Тобто перший етап, який ми робимо, це ми прописуємо ім'я проєкту. Будинок. Прописали. У нас є, у нас є стандартна частота кадрів, є ширина і висота полотна. Застосовуємо. Наступний етап ми повинні намалювати по алгоритму будинок. Можна розпочинати з кольору, який ви обираєте. Тобто ми з вами обираємо для будинку колір і контур, прямокутник, і будуємо перший прямокутничок. Другий прямокутник – це у нас буде наш дах. Теж у нас йде прямокутник, трішки більшого розміру. Намалювали. Для того, щоб розпочати модифікацію цього даху, ми повинні з вами зробити активний такий вибір елемента, і ми з вами подвійним щигликом на елементі, вибравши інструмент курсор шляху, зробили подвійний клік, і тоді ми можемо розпочинати модифікацію. Тобто тоді у нас наші вузлики можна переміщувати. Дах є. Наступний елемент ми будемо малювати віконце. Віконце у нас білого кольору, праворуч, і ми його малюємо. Віконце є. Далі нам потрібно стекло віконце. Для того, щоб його краще намалювати, мені потрібно збільшити елементи. Я його збільшую, знаходжу голубенький такий світленький колір і продовжую малювати мої прямокутнички. Є. Наступний етап малюємо двері. Трішки темніше візьмемо прямокутник. Серединку ми чорний такий контур прямокутника робимо. Далі у нас буде наступний прямокутник сірого, темно-сірого кольору. Це у нас там, де у нас ступенечки нашого будуть прямокутник будиночку. Трішки зменшу. І наступним етапом ще там є кожна ступенечка окремо. Вибираю і розпочинаю її малювати. Раз, два, три. Щоб воно виглядало як ступеньки, продовжую, наприклад, чорним кольором. Для того, щоб мені було простіше це зробити, збільшила, перемістила зображення, ще можу збільшити і ще можу перемістити, щоб було зручніше, прямокутничком. І домальовуємо прямокутнички. Ось так всередину ми їх вклали. От такі вже ступенечки у нас є. Повертаю центруванням, вже є будинок. Наступний крок, давайте не забувати, на даху у нас там була труба намальована. Намалюємо маленьку трубу.
І далі у нас буде вже зелена травичка. Ось така світленька, наприклад. І ось тут ми розпочинаємо вже нашу нову тему по шарам. Зелена травичка повністю закрила наш будинок. У нас є кнопка Canvas Actions, де є шари переміщення. Якщо у мене зараз вибраний об'єкт травички, то потім я, натиснувши на цей елемент, надсилаю цей шар на задній план за будинок. Все, дія виконана. Змінюю наступний у мене інструмент, це буде у мене небо, небо голубеньке. Так, ну давайте ось такого кольору. Наступний прямокутничок. Обираємо його, повертаємось на шар і відправляємо його на задній план. Далі нам потрібно домалювати наші хмаринки. Хмаринки ми вже вміємо малювати з попереднього уроку. Це декілька овалів малюємо. Скільки вам подобається, стільки і намалювали. І вони ось таким чином у нас виглядають. Далі пригадуємо, що є у нас дерево на галявини. Це у нас спочатку малюється прямокутник, стовбур, а потім вже малюється дерево, овал. Може бути одне таке, а може бути два поряд. Ну, це вже за бажанням, головне, що цей елемент присутній. Все, зображення у нас готове. Як зробити, щоб це зображення було на двадцять кадрів і у нас був повністю цей шар прописаний? Ми натискаємо на назву шара. Праворуч у нас назва. Я можу написати так, як і було дім, у нас буде цей шар. А наступний шар – це у нас буде рухомий шар для сонечко. Так і пишу. Сонечко. Для того, щоб наше полотно з будинком було на двадцять кадрів, ми ставимо його на межу кадра першого і розтягуємо до двадцятого кадра. Залишається тільки розпочинати створювати наше сонечко. На першому кадрі ми розпочинаємо з того, що малюємо наше коло сонечко. Для того, щоб розпочати створювати анімацію сонечко, ми повинні шар сонечко перемістити на першу чергу. І у нас є вже одне зображення нашого сонечка. Пригадуємо, як ми робимо другий кадр. Другий кадр нам потрібно зробити цибулинку, перейти на другий кадр. І ось тут ми побачимо, де у нас попередній кадр був цибулинки. Не забуваємо використовувати копіювання. Праворуч знаходимо дію копіювати, переходимо на другий шар і виконуємо вставити пасти. Переміщуємо трішки наше зображення сонечко і таким чином рухаємось далі. На третій шар пасти. Перемістили далі наше сонечко, четвертий шар пасти, перемістили наступний шар, перейшли п'ятий. І так поступово ми з вами створюємо кожний наступний кадр. Зображення у нас однакової форми.
Зверніть увагу, що зараз наше сонечко зверху хмариночки на цій послідовний кадр. Нам потрібно буде оцю послідовність і налаштувати, щоб у нас сонечко заходило за хмаринку. Ну, практично у нас сонечко зайшло, двадцять кадрів є. Давайте подивимося, що у нас виходить. Запускаємо. Бачимо відтворення. І тепер розпочинаємо виконувати наше налаштування. Зробимо виділення всіх чотирьох частин нашої хмаринки і скористаємось об'єднанням всіх елементів в один елемент. Так буде зручніше нам працювати з хмаринкою. Потім скористаємось операцією копіювання. Переходимо на перший кадр сонечка і зробимо вставку зображення. Наше зображення зараз таке саме, як у нас було на нашому кадрі. Один з варіантів: ми накладаємо на кожний наш кадр нашу хмаринку. Сонечко і хмаринка знаходяться на одному шарі. Якщо нам потрібно налаштовувати їх вигляд послідовно. Той елемент, який знаходиться далі, ми його просто-напросто закриваємо нашим наступним елементом. Спробуємо передивитися готовий наш продукт. Так. Зверніть увагу, на основі там, де у нас дім, ми можемо прибрати нашу хмаринку. Ну, вона залишається, тому що вона йде у нас на шарі там, де у нас сонечко. Ви можете вимикати і дивитися наші елементи. Давайте окремо подивимось шар. Збереження. Збереження. Зберігаємо в двох форматах. Перший формат натисненням Save. Зберігається вік-файл, який можна потім редагувати. І друге збереження – це GIF-анімація. Експорт, будинок, експорт GIF. Передивимось результат.